І так, сьогодні 24 квітня 25 року, четвер, 0 годин 44 хвилини ночі. АБЗ-1 по вулиці 9 травня, номер 49. Знов псує повітря попри заборону згідно розпорядження КМВА від 30.08.24 року. Зіпсоване повітря несеться в сторону медмістечка, станції метро Святошино Нивки. На пару із поліміном, як ви бачите, який теж займається такою ганебною справою, як отруєнням киян вночі. Вдень вони не так шкодять, а вночі починають потужно вести свою таку справу чорну по отруєнню здоров'я киян. Забруднення повітря канцерогенами. Бачите, весь горизонт усланий димом саме цих двох підприємств Південної Борщагівки. Ось така справа. Ще раз пройдемось по периметру, по горизонту. Як ви бачите, дим застилає весь горизонт. Тобто кияни припотеплішало, розпахують вікна, двері, сплять вночі і сприймають таке отруєння, такі газові ванни. Душогубка. А вони заробляють грошики. Замість того, щоб направляти бюджетні кошти на фронт. Опа. Та йо-моє, що це таке фокусування? Добре.
24 квітня, 0 годин 47 хвилин, АБЗ-1 отруює повітря.